Доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції – метаболізм білків. Особливістю білкового обміну в організмі вищих тварин і людини є відсутність значних резервів готових білків або амінокислот, які можуть бути мобілізовані у випадку гострої необхідності. Для характеристики катаболізму білків використовується характеристика азотистого балансу, тобто співвідношення між кількістю азоту, що надійшла до організму у вигляді амінокислот та білків, і тим, що був виведений з нього переважно у вигляді сечовини. Азотистий баланс може бути позитивним, коли надходить більше нітрогену, ніж виводиться. Це спостерігається у періоди активного росту, одужання, збільшення м'язової маси у спортсменів. Негативним, коли виводиться нітрогену більше, ніж надходить. Це має місце у період старіння, хронічних хвороб, недостатнього і неякісного харчування, та нульовим, який має спостерігатися тоді, коли кількість азоту, що надійшла, дорівнює кількості виведеного. Має спостерігатися у здорової дорослої людини, але реально є абстракцією. В середньому у людини виводиться приблизно п'ятдесят три міліграми азоту на один кілограм маси тіла за добу, тобто загальні втрати азоту для середньої людини становлять п'ять-сім грам за добу. Це відповідає приблизно двадцяти трьом грамам білка. Така кількість називається коефіцієнтом зношування. Проте навіть п'ятдесят грам білка за добу не запобігає частковому виснаженню організму, і загальна добова потреба в білках у дорослої людини складає приблизно від вісімдесяти до ста п'ятдесяти грамів, з яких як мінімум половина має бути тваринного походження. Білки перетворюються на амінокислоти в двох випадках, якщо це застарілі білки організму або якщо це харчові білки. Усі травні ферменти шлунково-кишкового тракту належать до класу гідролаз. Вони синтезуються і секретуються у формі неактивних форм, проферментів або зимогенів і тому не пошкоджують секреторні клітини, в яких здійснюється їх синтез. Власне, активація ферментів відбувається в порожнині кишківника, там, де стінки захищені слизовою оболонкою. Органом перетравлення білків у людини є шлунок. Він містить шлунковий сік, що виробляється різними клітинами. Обгорточні клітини виробляють розчин хлоридної кислоти. Цей розчин необхідний для, по-перше, бактерицидної дії. Друге, він утворює той рівень кислотності, що є оптимальним для гідролізу білків. Також він денатурує білки, полегшуючи їх перетравлення. Крім того, хлоридна кислота шлункового соку активує травні ферменти, зокрема пепсин.
Головні клітини стінки шлунка секретують профермент пепсиноген, що перетворюється на активний пепсин, ендопептидазу, яка є специфічною до зв'язків, що утворені ароматичними, неполярними та дикарбоновими амінокислотами. Крім того, з пепсиногена утворюється пепсин С або гастрексин. Ці ферменти, що утворюються з одного попередника, активні при різних значеннях pH. Пепсин активний у сильнокислому середовищі, pH приблизно два, пепсин С у слабокислому, pH три-чотири. Шлунок також містить фермент хімозин або ренін, який розщеплює фосфопротеїни, зокрема казеїноген. Подальші процеси перетравлення білків відбуваються у дванадцятипалій кишці. У дванадцятипалу кишку підшлункова залоза секретує рідину, що містить бікарбонати, що нейтралізують хлоридну кислоту, а також у складі панкреатичного соку надходять неактивні попередники ряду активних протеаз, а саме трипсиноген, три хімотрипсиногени, прокарбоксипептидази А і Б та проеластазу. Під впливом ферменту ентеропептидазу спочатку трипсиноген специфічно та швидко перетворюється на активний трипсин, і вже цей активний трипсин активує всі інші ферменти панкреатичного соку. Завершуючий етап перетравлення білків відбувається в процесі пристінкового розщеплення пептидів на мікроворсинках слизової оболонки тонкого кишківника під дією ферментів амінопептидаз та дипептидаз. Амінокислоти, що утворилися в процесі пристінкового перетравлення, зразу всмоктуються до крові. Існує декілька механізмів всмоктування амінокислот. Це активний транспорт у симпорті з натрієм, так само як всмоктуються вуглеводи, і гамма-глутаміл-транспептидазний цикл, в якому бере участь пептид глутатіон. Загальний вміст амінокислот в крові становить близько нуль цілих п'ять десятих грамів в літрі. Часу перебування білків у шлунку та тонкому кишківнику нерідко буває не досить для того, щоб білки повністю перетравилися. І тому неперетравлені рештки білків у товстому кишківнику під дією ферментів мікрофлори підлягають гніїнню, дезамінуванню, декарбоксилюванню та деметилюванню амінокислот. Це призводить до утворення ряду токсичних продуктів – фенолу, індолу, крезолу, скатолу, газоподібних сполук, а також низки інших нетоксичних для організму речовин – спиртів, жирних кислот, кетокислот і інших.
Після всмоктування ці продукти через воротну вену надходять до печінки, де підлягають знешкодженню шляхом окиснення і утворення кон'югатів з сульфатною або глюкуроновою кислотами. Ці кислоти знаходяться в печінці у вигляді своїх активних форм фосфоаденозин-фосфосульфату та уридин-дифосфоглюкуронової кислоти. Зокрема, індол спочатку окиснюється до індоксилу, а згодом кон'югує до індоксилсульфату і виводиться у вигляді солей тваринного індикану. Амінокислоти, що надходять до клітин і тканин, можуть використовуватися в декількох процесах, серед яких найголовнішим є біосинтез білків. Для цього амінокислоти мають активуватися та транспортуватися до рибосом. Крім того, що амінокислоти використовуються як структурний компонент для побудови білків, з них також можуть утворюватися декілька різних продуктів, насамперед біологічно активні сполуки. Для того, щоб амінокислоти вступили на шлях утворення біологічно активних сполук, вони мають втратити карбоксильну групу, тобто вступити в реакції декарбоксилювання. Карбоновий скелет амінокислот здатний окиснюватися і давати джерела енергії. І для цього амінокислоти мають втратити аміногрупу, тобто вступити в процеси дезамінування. Клітинний фонд амінокислот утворюється внаслідок розпаду білків їжі та надходження зовнішніх білків, розпаду застарілих тканинних білків, що вже не здатні виконувати свої головні функції, а також частково за рахунок синтезу замінних амінокислот в самих клітинах. Цей фонд використовується для безлічі функцій, насамперед, звичайно, для синтезу білків і пептидів. Крім того, з амінокислот здатні синтезуватися безліч небілкових азотвмісних сполук, деякі кон'югати, іноді вуглеводи, ліпіди і карбонові кислоти амінокислот здатні окиснюватися до кінцевих продуктів. Процес утворення з амінокислот спеціалізованих продуктів включає втрату карбоксильної групи, тобто декарбоксилювання. Воно може відбуватися за різними положеннями. Найбільш розповсюдженим є альфа-декарбоксилювання, що призводить до утворення високоактивних сполук, що називаються біогенними амінами. Омега-декарбоксилювання, що властиве дикарбоновим амінокислотам, призводить до взаємоперетворення амінокислот, зокрема таким чином з аспарагінової кислоти може утворюватися аланін. Крім того, декарбоксилювання може бути сполучене з іншими процесами, наприклад, з трансамінуванням або конденсацією. Останній процес утворюється для синтезу гему, сфінгозину та інших сполук. В процесі альфа-декарбоксилювання утворюються високоактивні сполуки, що можуть бути нейромедіаторами, судинними медіаторами, медіаторами запалення та інше.
Оскільки біогенні аміни є надзвичайно активними сполуками, вони мають швидко знешкоджуватися. Для цього в клітині працює дві ферментні системи, так звана моноамінооксидазна система, що розташована в мітохондріях, та так звана діамінооксидазна система, ферменти якої присутні переважно в цитозолі клітин. Процес втрати аміногрупи включає дві стадії. На першій стадії відбувається перенос аміногрупи з амінокислот на універсальну кетокислоту, якою є альфа-кетоглутарова кислота. Цей процес називається трансамінуванням та каталізується ферментами амінотрансферазами. Для процесу трансамінування необхідна наявність активної форми вітаміну бе шість піридоксальфосфату, що є проміжним чинником в процесі переносу аміногрупи. За допомогою трансамінування більша частина амінокислот здатна у прямому чи опосередкованому вигляді вступати до циклу трикарбонових кислот та утворювати його метаболіти. Другою стадією втрати аміногрупи є процеси дезамінування, тобто виділення аміногрупи у вигляді амоніаку. Дезамінування буває декількох різновидів. Це відновне дезамінування, при якому утворюється насичена карбонова кислота, гідролітичне, яке призводить до утворення гідрокислоти, внутрішньомолекулярне, при якому утворюється насичена, внутрішньомолекулярне, при якому утворюється ненасичена карбонова кислота, та найбільш розповсюдженим є окисне дезамінування, в якому утворюється відповідна оксокислота. Найбільш розповсюдженим ферментом, що каталізує реакції окисного дезамінування, є глутамат-дегідрогеназа, що впливає на глутамінову кислоту та призводить до перетворення її на альфа-кетоглутарову кислоту з виділенням амоніаку. Альфа-кетоглутарова кислота, що утворюється в цій реакції, може знову вступати в реакцію трансамінування, тобто виступає в якості пастки аміногруп. Таким чином, саме взаємоперетворення глутамінової кислоти та альфа-кетоглутарової кислоти, що відбувається у процесах трансамінування та окисного дезамінування, є ключовим для втрати аміногрупи та включення карбонових кислот амінокислот до енергетичного обміну. В процесі окисного дезамінування бере участь також неспецифічна оксидаза L-амінокислот та специфічні оксидази.
Амоніак, що утворюється в процесах дезамінування, є надзвичайно токсичною речовиною, особливо для нервової системи. Визначено два основних механізми токсичності амоніаку. По-перше, амоніак викликає енергетичне голодування тканин через відволікання альфа-кетоглутарату з циклу трикарбонових кислот. Крім того, в нервовій системі амоніак викликає порушення передачі нервових імпульсів через відволікання глутамату на утворення глутаміну. Висока токсичність аміака потребує його знешкодження. Людина відноситься до так званих уреотелічних організмів, тобто вона виводить амоніак у вигляді нетоксичної сполуки сечовини. Для того, щоб була синтезована сечовина, амоніак перш за все має тимчасово знешкодитися. Для цього утворюється проміжний транспортер глутамін. Він транспортується до тканини печінки і там вступає до циклу Кребса-Гензелейта утворення сечовини. Цей цикл починається з того, що амінокислота орнітин приєднує до себе активну форму амоніаку карбамоїлфосфат з утворенням амінокислоти цитруліну. Цитрулін приєднується до аспарагінової кислоти з утворенням аргініносукцинату, який розщеплюється на аргінін та фумарову кислоту. Аргінін, в свою чергу, підлягає гідролізу під впливом ферменту аргінази з утворенням сечовини та регенерацією орнітину. Орнітиновий цикл включає два клітинних компартменти. Перші стадії відбуваються в мітохондріях, решта у цитозолі клітини. Фумарова кислота, що є іншим продуктом гідролізу аргініносукцинату, перетворюється на малат, оксалоацетат, який вступає до трансамінування з глутаматом і регенерується аспартат. Таким чином, орнітиновий цикл включає два окремих напівцикли. Перший веде до регенерації орнітину, другий – до відтворення аспартату. Більшість амінокислот при катаболізмі проходить стадію утворення пірувату. При цьому деякі амінокислоти перетворюються на піруват безпосередньо, зокрема так ведуть себе аланін, цистеїн та серин. Інші амінокислоти проходять більш довгий метаболічний путь до пірувату, наприклад, через частину циклу трикарбонових кислот. І лише після окисного декарбоксилювання пірувату карбонові атоми амінокислот знову надходять до циклу трикарбонових кислот, де повністю окиснюються до вуглекислого газу.
З порушеннями обміну амінокислот пов'язані безліч захворювань. Особливо розповсюдженими та небезпечними є хвороби, що пов'язані з порушеннями обміну ароматичних амінокислот фенілаланіну та тирозину. Зокрема, якщо порушується перетворення фенілаланіну на тирозин, тобто реакція гідроксилювання внаслідок дефекту фермента фенілаланінгідроксилази, розвивається захворювання фенілкетонурія, оскільки за таких умов в організмі накопичується токсична фенілпіровиноградна кислота. При порушенні утворення тиреоїдних гормонів з амінокислоти тирозину розвивається хвороба кретинізм, а при порушенні утворення пігментів меланінових, що також утворюються з тирозину, розвивається хвороба альбінізм, яка для людини є досить несприятливою, оскільки призводить до непереносимості сонячного світла, а для тварин є безпечною і широко розповсюдженою варіацією норми у природі. Дякую за увагу.